Жив колись один бідний селянин з дружиною. Було в них троє синів: Мац, Петер і Свенд. Одного засушливого літа сім'ї стало дуже важко. «У нас більше їдців, ніж шматків хліба», – сказав батько. «Доведеться вам, синочки, йти на заробітки». Мати заплакала. «Мац і Петер уже дорослі, вони впораються з роботою», – мовила вона. «А от Свенд, бідний, пропаде. Йому лише 11-й рік пішов. Глянь-но на нього, який він худенький. Хто візьме його на роботу?» А Свенд сказав: «Не журися, матусю, я знайду собі роботу, відпусти й мене». Нарешті мати згодилася відпустити його. Почали брати збиратися в дорогу. Старший син взяв з собою стару батькову куртку, середній син взяв мідну каструлю, а Свендові не залишилось нічого. «А я на спомин про домівку візьму гвіздок, той, що на нього вішаю свою куртку, як лягаю спати». «Ото дурний», – сміялися брати. «Теж видумав зі ржавим гвіздком морочитися. Що ж ти з ним робитимеш?» «Хто зна, може, він стане мені в пригоді», – відказав Свенд. Мати, плачучи, дивилась услід своїм синам, а Свенд ще довго обертався і махав їй шапкою. На роздоріжжі брати зупинились. «Ми з Петером підем разом, – сказав Мац, – а ти, Свенде, зі своїм цвяхом іди собі куди хочеш». «Що ж тоді, прощайте, дорогі брати. Щасливої вам дороги. Сподіваюся, що невдовзі зустрінемось», – мовив Свенд і попрямував доріжкою до якогось села. Іде він, іде, коли бачить, що ген на дорозі щось ворушиться, а то селянин свого воза лагодить. «Хлопчику, – кличе він, – а йди-но допоможи. У мене колесо з осі спало, і я ніяк не можу доїхати до кузні. Я маю гвіздок, загніть його й притисніть колесо до осі. Але потім віддасте, бо цей гвіздок дуже дорогий мені, адже він з рідного мого дому». Засміявся селянин. «Ну і смішне ж ти, маля, віддам я тобі твій дорогий гвіздок, як до кузні доїдемо». Селянин і Свенд приладнали колесо, сіли на воза і швидко поїхали до кузні. Свенд вперше був у кузні, і йому все дуже сподобалось. «Весело тут у вас, міх гудуть, молот кує. Я теж хотів би стати ковалем». «Не сміши мене, хлопчику, – каже коваль, – де тобі підняти такого важкого молота? Це ж не іграшка».
Та якщо хочеш, роздувай міх, поки видужає мій син. Буду тебе годувати досхочу, та ще й грошей за роботу дам. І Свенд залишився у коваля, а гвіздок йому селянин віддав, він розігнув його і сховав до кишені. Коваль побачив, що Свенд кмітливий хлопчик, і почав учити його свого ремесла. Минуло небагато часу, і Свенд уже вмів сам дещо змайструвати. Але через місяць ковалів син видужав, і Свендові довелося піти з кузні. Коваль заплатив йому за роботу, і Свенд подався далі. Йшов він собі, веселу пісеньку наспівував, і незабаром натрапив на хатинку, що самотньо стояла край дороги. На порозі хатини Свенд побачив чоловіка в окулярах. То був кравець. На шиї в нього на довгій стрічці висіли ножниці, а в руці він тримав куртку і чистив її. Враз вона випала в нього з руки і впала на мокру від роси траву. «А ви почепіть куртку, дядечку», – порадив Свенд. «Не вчи мене, хлопче», – гримнув кравець. «Я сам знаю, що мені робити». Та Свенд не образився на нього, а запропонував. «Я можу допомогти вам, дядечку». Він вмить витяг із кишені гвіздок і забив його в одвірок. Кравець посміхнувся, почепив куртку і швиденько вичистив її. Потім він покликав Свенда до хати, звелів жінці нагодувати його. Свенд був голодний і залюбки поїв хліба з молоком, а тоді чемно подякував господині. Це їй дуже сподобалося. «Візьми хлопчика до себе в учні», – попросила вона чоловіка. «Я охоче залишусь у вас», – озвався Свенд. «Хоч за ремеслом я коваль». Кравець оглянув його худеньку постать і голосно зареготався. «Добрячий, мабуть, з тебе коваль, але чи зумієш ти шити?» «Я спробую», – відказав Свенд і сів поруч із кравцем. Так почав Свенд працювати у кравця і скоро навчився шити. Через деякий час незабаром кравець застудився й помер. Свенд витяг з одвірка свій цвях, лагідно попрощався з господинею і пішов собі далі. Йшов він, йшов, аж прийшов до невеличкого села. А в цей час починалась буря. Подув сильний вітер, різонула блискавка і вдарив грім. Біля одної хати бабуся поспішала зняти білизну з мотузки, раптом мотузка зірвалася з гвіздка, бабуся ледве встигла підхопити її. «Поганий цвях», – бурчала бабуся. «Переломився надвоє, хоч би не впустити білизни в багнюку». «Я вам допоможу», – запропонував Свенд і, витягши свій гвіздок, миттю забив його в стіну.
Давайте я прив'яжу мотузку, але потім ви повернете мені гвіздок, адже це часточка мого рідного дому. І Свент допоміг бабусі швидко зняти всю білизну і занести її до хати. У хаті він побачив швеця, що прибивав до черевика підошву. Свент зупинився на порозі, милуючися спритною роботою швеця. Я і коваль, і кравець, а от черевиків шити ще не вмію, сказав Свент. Не мели дурниць, який з тебе коваль або кравець. От вигадав. Та якщо хочеш, я можу навчити тебе шевського ремесла. І Свент залишився у швеця. Швець не міг нахвалитись кмітливим і працьовитим хлопчиком. Незабаром Свент міг не тільки лагодити старе взуття, а й шити нові черевики. Тоді він за гроші, зароблені в коваля й кравця, купив шкіри і пошив для матусі нові черевики. Восени Свент попрощався з господарями, взяв у швеця зароблені гроші і вирушив додому. Незабаром Свент уже наближався до рідного села. У печі в їхньому домі горів вогонь, бо іншого світла не було. Батько з матір'ю сиділи біля стола, а поруч них двоє обідраних хлопців. Це були Мац і Петер. Раптом відчинились двері, і на порозі з'явився їхній найменший братик Свент. Добрий вечір, мої рідні, от і я прийшов, весело гукнув він. На тобі, матусю, нові черевики, я їх сам пошив. А от і зароблені гроші. Тепер я і коваль, кравець, швець, і зароблю вам багато грошей. А от і наш гвіздок, то він допомагав мені в усьому. І Свент вбив гвіздок у те саме місце, де він був і раніше. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.